Чекаємо на Лігу європейську весну. Футбольний клуб «Шериф» достроково вийшов в Єврокубок. Новий центр дозвілля для мікрорайону Жовтневий президент інспектує. Новий розарій у Бендерах у Преображенському сквері висадять 3000 троянд. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ліга чемпіонів у Тирасполі – головна тема тижня. Напередодні «Шериф» приймав один із найтитулованіших клубів світу – мадридський «Реал». Команда приїхала на битву у своєму основному складі, а значить, нас боялись. На історичну битву разом із іменитими футболістами приїхали тисячі вболівальників із різних куточків землі. І всіх цікавило одне – «Шериф» – Реал.
Гімн Ліги чемпіонів на головній арені у Тирасполі вже звична річ. Шериф розпочинає історичну битву проти Реала. У першому матчі ми перемогли королівський клуб із рахунком 2-1. Вершкові це оцінили, тому до Тирасполя приїхали у своєму основному стартовому складі. Матч починаємо впевнено. Вже відомо, Інтер обіграв Шахтар, а це означає, що місце у Лізі Європи нам забезпечено. Шериф активно йде вперед, кілька кутових і штрафний біля воріт суперника. Реал пресингує наші ворота, але там Атанасіадіс. Наш голкіпер творить чудеса.
Я скажу так, та якість гри, яку ми показали, на мій погляд, вона навіть вища, ніж коли ми грали у Мадриді.
Жовто-чорні шукають моменти, йдуть в атаку. Трибуни на всю скандують «Шериф!». Але на 30-й хвилині рахунок відкривають вершкові. Ще один м'яч у наші ворота відправили на додані хвилини до першого тайму.
Звичайно, ваша гра краща за всіх інших, і, звичайно, ця гра була дуже серйозною. Але я бачу і знаю, в чому можна покращити наші ігрові можливості.
На 55-й хвилині рахунок 3-0. На жаль, не на нашу користь. Постарався гість Карім Бензема. Але на трибунах тисячі фанатів продовжують гнати вперед. І наші грають до кінця. Майже на останніх хвилинах створюють небезпечні моменти, але все-таки не залетіло. Шериф виклався на повну, вершкові їдуть додому. Але для кожного цей матч вже історія. А попереду ще Шахтар. Поєдинок 7 грудня у Києві.
Перемогу над Реалом не повторили, але Шериф бився за неї. Так після матчу у своєму телеграм-каналі написав президент. Вадим Красносельський був на грі, вболівав і потім відповів на запитання журналістів. Нічого страшного немає. Цитата дня після історичного матчу.
Впечатление очень позитивное у меня лично.
Враження дуже позитивні в мене особисто.
Хоть и счет 3-0, где-то не повезло, могли бы и забить.
Хоч і рахунок 3-0, десь не пощастило, могли б і забити, але нічого в цьому страшного немає.
Вот, но ничего в этом страшного нет, это опыт, это все-таки уровень.
Це досвід, це все-таки рівень.
И в любом случае сегодня состоялось историческое событие, и команда «Шериф» вышла в Лигу Европы.
І у будь-якому разі сьогодні відбулася історична подія, і команда «Шериф» вийшла до Ліги Європи. Це гідний результат, тому на нас чекає хороша європейська весна, футбольна весна європейська.
Это достойный результат, поэтому нас ждет хорошая европейская весна, футбольная весна европейская. А для команды из Приднестровья, из Тирасполя это очень достойный результат.
А для команди Pridnestrovie з Тирасполя це дуже гідний результат.
Тираспольський «Шериф» поступився мадридському «Реалу» у Лізі чемпіонів і втратив шанс на вихід до плей-офф. Але і хороша новина – команда достроково отримала путівку до Ліги Європи. Після поразки українського «Шахтаря» міланському «Інтеру» тираспольчани гарантовано посіли третє місце у групі «Д» і таким чином потрапили до Єврокубку. Жеребкування попереднього раунду відбудеться 13 грудня, а самі стикові матчі 17 та 24 лютого наступного року. У них «Шериф» зустрінеться з однією з восьми команд, які посіли другі місця в груповому турнірі Ліги Європи. І до 1/8 фіналу може потрапити, перемігши суперника. Ну а в рамках групового етапу Ліги чемпіонів на нашу команду чекає ще одна гра 7 грудня на виїзді з українським «Шахтарем», який вже аж ніяк не вплине на підсумковий розклад у групі «Д». Президентська інспекція об'єктів, що ремонтуються, відновлюються та будуються за фондом капітальних вкладень, триває. Сьогодні Вадим Красносельський відвідав головний виш республіки, його студмістечко і всі локації, де йдуть ремонтні роботи, а також стадіон 18-ї Тираспольської школи. Він має стати не просто спортивним об'єктом, а центром дозвілля для жителів Жовтневого мікрорайону.
Реконструкція Придністровського держуніверситету продовжується. Нещодавно оновили фасади, покрівлі та вікна у більшості корпусів. Змінилися вхідні групи основних будівель, упорядкували прилеглу територію. Тепер увага гуртожиткам. Ремонтують та оснащують коридори, санвузли, пральні та кухонні блоки.
Ну, в принципе, все есть. Плиты выдарили на 90-летие университета. 24 у нас электрических плиты, 4 газовых плиты. То есть плитами полностью обеспечены все общежития.
А вытяжки работают?
Все работает, да.
Да, конечно, все работает.
Ремонт у гуртожитку номер 7 майже закінчили. На черзі корпус номер 4. Його планують оновити до кінця року. Президент зауважує, плити та пральні машини повинні бути всюди.
Гуртожиток номер 3 планують переобладнати під навчальний корпус. У ньому живе мало студентів, а ПДУ бракує навчальних аудиторій.
Просто просмотреть хорошо.
Просто подивитися добре цю будівлю, чи підійде вона, чи є там несучі стіни, чи там все ж таки є якісь перегородки, які можна знести та обладнати навчальні класи. Все це дуже принципово.
Глава держави доручив подати йому проект майбутньої реконструкції. Продовжиться і доброустрій стадіону школи номер 18. Коштом фонду капвкладень побудували футбольне, баскетбольне поля, бігові доріжки, дитячий майданчик та для воркауту.
Здесь еще будет резиновое покрытие, но, опять же, мы ушли в холода, его в холод нельзя наносить. Мы весной его уложим. Резинка приобретена, клей приобретен.
Резинка будет?
Да.
Да.
Безпечне резинове покриття – турбота президента. Підвищена увага має бути приділена і озелененню, наголошує глава держави.
Вода для сіл від свердловин до нових труб. Володимирівка, Незавертайлівка, Кіцкани, Хрустова, Грушка. Вода перейшла на окремі вулиці, а десь у цілі села, де воду раніше брали лише з колодязів. Найбільше таких у Дубосарському районі.
Хочу отметить, что Дубосарский район.
Хочу зазначити, що Дубосарський район, особливо маленькі села, як Боска, Нові Гояни, Нові Погреби, Дубова, Нова Лунга, а зараз уже й Дуйбани-2, забезпечені центральним водопостачанням. Тобто у нас усі села забезпечені центральним водопостачанням. Це великий крок уперед.
Хотел бы также отметить.
Хотів би також наголосити на позитивній роботі водоканалу. Оперативно реагують, у тому числі керівник, на ті аварійні ситуації, які є, та конструктивний діалог відбувається. І проблеми в результаті вирішуються, і видно перспективу їх вирішення.
Про те, що зроблено і що належить, повідомляє директор водоканалу. Нарада в уряді за підсумками року.
Ми реконструювали близько 13,5 кілометрів мереж. При цьому будівництво нових мереж, починаючи від Кам'янки, закінчуючи Слободзеєю, це 22,3 кілометри.
Усі роботи за рахунок інвестпрограми підприємства, плюс міжтарифна різниця. Оновлювати мережі допомагає держава. Компенсує тому ж водоканалу різницю між тим, що платять люди, і реальною ціною на послуги. Така допомога з 2019 року. Результат є. Червона межа, коли просто рук та грошей не вистачало на ремонти, вже позаду.
У нас применяется гибридная модель. Это
У нас застосовується гібридна модель. Це фінанси підприємств та міжтарифна різниця, яка також є частиною фінансів підприємства, але фінансується з республіканського бюджету. Нагадаю, це механізм, який нам допомагає утримувати ціни на комунальні послуги стабільними.
Тарифи, у тому числі на воду, наступного року у нас не зміняться. У проєкті бюджету заклали суму на компенсацію тієї самої міжтарифки. А в планах водоканалу і надалі відновлювати мережі від магістралей до нових труб для сіл. Наприклад, продовжать роботи на колекторі у Бендерах, а в Тирасполі – по Карла Лібкнехта. А ще налагодитимуть насосні станції та оновлюватимуть техніку.
До виборів президента 17 днів. Як триває підготовка, обговорювали у Центрвиборчкомі. Зараз розробляють, як виглядатиме бюлетень. Текст затвердили.
Провели роботу з ознайомлення кандидатів із текстом виборчих бюлетенів. Вони всі нам підписали його і написали, що згодні зі змістом виборчого бюлетеня.
На посаду глави держави два кандидати – Вадим Красносельський та Сергій Пинзар. Вибори 12 грудня. Відкриють 257 виборчих дільниць. Все за карантинними правилами. На вході волонтери видаватимуть маски та рукавички. У Придністров'ї перебуває делегація російської енергокомпанії «Інтеррао». Їй належить Молдавська ГРЕС. Останнім часом у станції проблеми через Молдову. Все російська делегація обговорила в адміністрації президента. Представників компанії прийняв Вадим Красносельський.
Мы находимся в таком периоде.
Ми перебуваємо у такому періоді енергетичної кризи, здебільшого це криза газова. Почалася вона у жовтні, продовжилася у листопаді. Проте у зв'язку з непродуманими, на мій погляд, діями Молдови, які пов'язані з нерозрахунком за споживаний російський газ, виникла інша загроза. Проте вона чітко чіпляє тему енергетики, електроенергії. І природно на нашій території знаходиться великий інвестор, станція Інтеррао ЄС, Дністровська ГРЕС. Звичайно, на цю станцію всі ці рухи, що стосуються газових проблем, мають певний вплив і в кінцевому підсумку і значення. Тож ви вчасно прибули до Придністров'я. Ми готові обговорити всі проблеми, щоб мінімізувати втрати саме Інтеррао ЄС, яку представляє Дністровська ГРЕС і, звичайно, Придністров'я.
Ситуация непростая.
Ситуація непроста, але з боку керівництва Інтеррао ЄС, з боку керівництва Молдавської ГРЕС ми докладемо всіх зусиль, щоб ці питання, всі можливі проблеми, які є, вирішувати. Ми, як завжди, налаштовані на максимально ефективну співпрацю. Ми тут, ми готові працювати, ми готові розвиватися. Як кажуть, дорогу долає той, хто йде. Сподіваюся, що в процесі конструктивного діалогу знайдемо всі рішення і всі проблеми вирішимо.
Сьогодні Молдавська ГРЕС забезпечує електроенергію Придністров'я та постачає її до інших країн. Підприємство працює на газі, але може використовувати вугілля чи мазут. На зустріч у президента представники російської енергокомпанії домовилися приймати оперативні рішення залежно від ситуації.
Площа визволення Бендер перетворюється на очах. Все яскравіше вимальовується образ нового Преображенського скверу. Тут уже встановили п'ятиметрові щогли для стелі зі світлових гірлянд, металеві арки та основи для декоративних альтанок. Поки будівельники укладають тротуарну плитку, озеленювачі займаються дизайном ландшафту. Зараз у тренді хвойні рослини – вічно зелені туї, ялівці та блакитні ялинки. Їх висадили першими. Днями привезуть троянди. Новий розарій буде в рази більшим за колишній, майже 3000 кущів.
Будут и штамбовые розы, и плетистые розы, чайно-гибридная и бордюрная.
Будуть і штамбові троянди, і плетисті, та чайно-гібридні, та бордюрні.
Мы не придерживаемся монохромности, будет разноцветные, чтобы делало настроение.
Ми не дотримуємося монохромності. Будуть різнокольорові, щоб розробити настрій. Червоні, білі та рожеві, жовті та кремові.
Красные, розовые, белые, и желтые, и кремовые.
Сучасний розарій. Раніше висаджувалися монохромні, тобто одноколірні, а тут буде мікс.
Будет современный розарий. Раньше высаживались монохромные.
В Оргієві великий розплідник троянд. Ми торік у них брали і цього беремо.
Мы в прошлом году у них брали, в этом году берем.
Великий розарій у Преображенському сквері доповнять дерева. Частину вже висадили – шовковиці, плакучі сакури та декоративні яблуні. Старі шовковиці, яким вже більше півстоліття, дизайнери також зберегли, як і багаторічні липи. Усі вони добре вписалися у новий ландшафт. Преобразили озеленювачі і велику клумбу біля держадміністрації. Тепер тут не буде петуні, чорнобривців та інших яскравих кольорів. У пріоритеті хвойні рослини та гранітна крихта. Вийде невеликий кам'янистий сад.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.